Я не очікував. Іу. Привіт на каналі ZHEMYCH, і ще одна частина кар'єри за Мілан. Напоминаю, що в наступному сезоні FC 25, наступній версії Мілана не буде офіційно. Офіційно. Тобто буде, всі команди будуть, гравці будуть, але логотипа не буде, і це буде цікаво. Тому це по факту остання кар'єра за Мілан, яку ви можете побачити взагалі на Ютубі, бо в 25-й версії мало хто буде це знімати. Перша домашня гра у нас проти Болонії. Далі ми маємо кого? Фризіона. В кубку ми маємо Бергам і, напевно, ще я запишу одну серію з Наполі. Тобто ми маємо 4 гри в чемпіонаті Італії. І закінчимо ми 11 лютого. Отак, якось так. І далі у нас йде Єврокубкова весна, але це в наступній версії. Наступна версія, наступна серія буде максимально цікавою. Як ми бачимо, ми граємо проти Аякса. Тур проти Болоні, вони грають по контратакам, їх тактика, у нас гра по флангам. Давайте подивимося їхній, як то кажуть, отчёт. Нік Зіркзе, який перейшов в Юнайтед, якщо я не помиляюся. Далі. Каляфьор, який перейшов в Арсенал. Більше тут нікого не знаю, що знаю Орсоліні, там плюс Лукумі, це в FC 24. Все, в них виграш, виграш, нічия, поразка, поразка. Ну, по факту 13 місце займають, 4-1, 4-1 грають. Міланці повинні вигравати, я граю максимально топової команди. Рафа Leao 87, Ернандес 86. Всі ви це все знаєте. Тому Маніан вже 88. Розпочинається перший матч даної серії. Програємо проти Болонії. Ми граємо вдома. Жаль, що в наступній FC 25 не буде офіціального логотипу, офіціального всього Мілана і Інтера. Увы. Але будемо в наступному році розпочинати кар'єрочку за Рому і нашого Артема Довбика. Далі атакує Мілан, Габі Жезус, Габі Жезус. Не розганяє сильно атаку Лофтус-Чік. Атака замедлилась. Лофтус-Чік, який пас давав на Чукувезе. Напоминаю, у нас травмований Пулісіч. І тому Чуквез грає в основі. Чуквезе не гравець основи, це перше, тому що він грає, тяне одіяло на себе, я таке не люблю. Ось зараз можна було давати пас тільки раз, він тільки дає зараз на Калабрія. Чуквезе дає пас на Лофтус-Чіка, Жо Елінтон б'є і Блейк витягує м'ячик з ближки. Ну там по факту тупо, ну. А що з гудзиками? Гудзики є, рубашки немає. <laughs> Ні. О, зараз Чік був Рафа Leao. Кручений від Рафа Leao, Блек. Рафа. Давай на Жезуса, закидай, Жезус, полетів мальчик, ну і зупинився. Чому зупинився Жезуса, я не знаю. Дає на Чуквезе, Чуквезе. Можна вертати на Жезуса, вертаєш на Жезуса, Жезус розвертається і 1-0. 26 хвилина, Габі Жезус нарешті забиває, да.
Є таке діло. У нього ще татушка на... Прикольно. Кайф. Кайф. Вболівальники Мілана. І я вас вітаю з першим голом в даному матчі на 26-й хвилині. Має моя команда Мілан. Рафа Leao як приймає і як б'є кручоним, але, блін, мімо. Рафа. Жезус. Тео, Рафа. Рафа ба кручоним бить? Ні, дає на Жезуса. І Жезус в дотик б'є і дубль. Дубль для Жезуса, я за нього радий максимально, красавчик. Красавела. Крутий хлопак. Небезпечна атака. Зіркзе приймає, але там Жоелінтон. Перша небезпечна атака була в Болоньї за всю гру. І ми ловимо їх на контратаки, і тут у нас Чукуезе просто біжить. Він повинен забивати, робити 3-0. Да, він це робить. На класі виграємо. Ну, вони нам не рівня. Якщо не помиляюся, ми всі команди розпочинали чемпіонат і ми їх виграли на ізічах. Чукуезе топ, топ, топчик. Разамін Терекяна виходить замість Чуквезе, Трип'єр замість Калабрія і Рейнджерс замість Лофтуса Чіка. Чому я це роблю? Бо тому що тут впевнена перемога, це параз. І я не хочу, щоб в мене поламався Чуквезе, бо тому що мінус Пулісіч, і по факту мені нема кого замінити. На Рафу Leao мені нема ким міняти. Тому що Чуквезе це була заміна Рафа Leao либо Пулісіча. І Терекіано остався, а Чуквезе в основі, і нема ким грати. Атака, Жоелінтон. Тео Ернандес, ось це так тобі. Тео Ернандес забиває голаса. Красавчик. Красавчик. Повинен забивати більше. Тео. Тео. Рафа. Рафа Leao. Фінтиця. Окафор. На Жолінтона, і Жолінтон забиває ближечку 5-0. Просто розгром. Розгром, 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 розгромич. Дуже гарна гра. Максимальна Болоня взагалі нічого не створила. Ми їм не даємо. Бо це Мілан, йопти. Можливо, буде. І гол, отак. Ну, давайте будемо чесними. Атака непогана, я не знаю, чому Мілан просів. Хто забиває, якийсь чувак, у нього, бачите, ці, блін, віснушки, як-небудь на українській мові, я не пам'ятаю. Це не Зіркзе забив, це Зіркзе давав пас на предгольову, да. Ну, тут, звісно, розвал кабінета був знатний. Чому ніхто не встиг, я не розумію. Але нас це не цікавить, жаль, не встояли на 0. На цьому, наверно, вже закінчиться время, тут стало 10 хвилин. Ми, наверно, Мілан, можливо, нічого не создасть більше. Окафор не забуває гол. Я йому час даю багато, дуже багато даю час. І зараз він буде більше і більше грати, тому що Йовича ми вже продали.
Ага, не рівень. І забиває нам Зіркзе, да? Зіркзе забиває, отак. Чому Мілан розслабився на кінці, я не знаю, я вже навіть замінив захисників. Чому таке послаблення, ви подивіться, зараз просто стандартна подача. І нема офсайда, і Зіркзе забиває ближечку. Чому так, я не знаю, чому таке послаблення. Невже буде третій гол зараз? Морро. Ні, там Калоло. Все. Свисток і матч закінчений 5-2. 5-2, вітаю вболівальників. Guys, наступного гра у нас проти Фрізіони, вони грали контратаку, але, блін, з їхнім складом грати контратаку це сильно. Але я їх вітаю. 4-2-3-1 широке, по факту вони грають, у них поразка, нічия, поразка, поразка, поразка. Тобто в них максимально все фігово йде, вони займають 20 місце. Я зробив невеличку ротацію, ви бачите, виходить Чукувезе, справа Терекіана, Рейнджерс, Муса, далі Калулу виходить і Кіран Тріп'єр. Ернандес, Хінкапе, Маньян, Бенацер по дефолту з Жезусом. Ну що, ми на виїзді проти Фризіона, не займаємо 20 місце. По факту якогось дива не повинно трапитись, ми з ними грали, ми їх вигравали, і та й зараз повинні вигравати. Команда максимально не сильна. Якщо дивитися на нас, я зробив полуротацію. Але розпочинають вони, дивіться, непогано. Такий контроль м'яча, можливо, зараз щось і вийде в них, але Габі Жезус вже летить в атаку, там забігає Муса. Йому надавати на Мусу, але Жезус пожалів, Жезус, але дав потім. Уже було криво. Четверта хвилина, можна було забивати гол. Так, парні, що це за контратаки від Фризіона? Мені це не подобається. Походу зараз буде диво якесь, да? Да. Походу якесь диво сразу вийшло. Відразу пропустили ми гол. Ну це заметно, це скрипт кар'єрки, це заметно, бо тому що, ну, така, коли ти граєш там в АПЛ-ки, і там якась тобі команда аутсайдер забиває, ти на це увагу не сильно звертаєш. Коли ти граєш там серія А, ти розумієш, які там команди, ви подивіться, який гол дурний. І Фризіона, яка програє просто всім, кому може. І там одні ноунейми грають. Хоча б в АПЛ є хоча б якісь рейтинги, і там, типа, понятно, чого вони могли забити. Тіаго Помбера забив нам за Фризіона. Ну що, Мілан, атакуй. Тео, як же ж пресингує Тео, Жезус. Дай на Тео. І Тео повинен забивати. Тео забиває. 1-1. Тео зараз зробив цей гол, забив, попресингував, забрав, дав на Жезус. Жезус в ответочку кинув на Тео. І Тео забиває другий гол підряд, получається. В минулому матчі і в цьому матчі 14 метрів, ну тут без шансів, я ж говорю. То зараз пропрацював скрипт за. Ну, Фризіона це команда ноунеймів, давайте будемо чесними. Муса другим темпом, ну там штрафний, да. Жовта карточка, можливо, зараз буде. Тільки не говори, що це травма, будь ласка.
То хоч і не гравець основи, але все. Червона, ось отак. То хоч не гравець основи, але все рівно. А ну там грубо було. Да. Да, простріл на Теркіану, який ж небезпечний. Ой-ой-ой-ой. Мімо. Але бореться. Рейнджерс, Жезус, Тріп'єр, Жезус, Теракіана, туда, Теракіана. Що, все почалося, він потеряв м'яч, забрав м'яч. Пас, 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 і до нього опять вернувся Теракіано. Це молодий пацанчик, який максимально дуже жорстко розвивається. Я йому даю грати, я дуже багато йому даю часу грати, як на його рівень гри. Тобто в АПЛ я б собі, наверно, не дозволив би робити таким гравцям грати в основі, бо тому що то АПЛ там зовсім інший рівень. А в серії А це можливо. Такий ось голасу 2-1, Мілан виходить вперед. Подача, дивіться, яка подача Фрізіона, і тут того, Марк, Манян, блін, як же ж непогано грає Фрізіон, я їх недооцінюю, але це все скрипти. Там дає на Окафора, Окафор забий. Дає на Рафу Leao, Рафа не заб'є, гострий кут, але йому пофіг, бо тому що для чого йому гострий кут? Передає привіт Жезусу, який не забиває, отак. Я не очікував від Рафи, що він заб'є з такого максимально гострого кута. Можна ще раз повтор. Ну все, я думаю, ми цю перемогу не віддамо. Ну, почала Фризіона непогано. Навіть так є, не дивлячись на те, що вони почали непогано, в них є червона карточка. Дивіться, який гострий кут. В них є червона карточка, але все рівно, непогано грають. 3-1, я думаю, це вже габела. Зараз будуть вже похорони для Фризіона. Зараз ще Окафор відзначиться 100%. Що вони не встигають і тому вони фалять. Ну, тут була рука, да, там була рука і буде бити пенальті, тут заміни відразу. Та що міняють уже 1-3? І Рафа Leao зробить дубль за сьогодні. Не забувай, Рафа Leao, ну ти серйозно зараз? Ну як так? Гравець зі швидкістю Рафа Leao. Можливо, ще раз пробити в кут. Ні, він дає на Рейнджерса, і Рейнджерс робить рахунок 1-4 на 92-й хвилині. 90 плюс 2 доданих. Ну тут класика, класика. Розтрощили просто. Але можна віддати дань Фрозіоне. Вони почали ці матчі непогано. Я їм за це аплодую. Все, матч закінчився. 4-1 Мілан. Мілан на кону. Мілан на коні. Так, у нас третій матч, і це Кубок Італії, 1/4 проти Бергамо, тобто Аталанта, хто не знає, Бергамо це місто, а в них немає, в Аталанта немає ліцензії в FC. І тому ми граємо проти команди без логотипу, але ми знаємо, що це за команда минулої чи позаминулої серії. Ми проти них грали, вони грають 3-4-1-2, вони грають максимально атакуючий футбол. В них виграш, поразка, виграш, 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 тобто вони на ходу. Знаю я Запа Коста, знаю я Ді Каталяра, знаю я Лукмана, знаю я Скамаку. Скамака, який в Реал Лафі порвав крести, хто не знає.
В них є Парехо, до речі. Парехо. Ну, не на ходу. Це кубковий матч. Кубковий матч, де всі настроєні. Ну, як ми бачимо, в мене основа, до речі, замість Калу зараз поміняю на Томорі. Завтикав. Красота, ви бачили цей стадіон Сан-Сіро? Там, де вболівальники заходять, там, де вони білетики показують. Рафа Leao настроєний, Мілан настроєний, Марк Манян настроєний. Бергамо настроїлись на кубок. Кубковий матч це завжди, завжди офігенно, бо тому що це кубковий матч. Це боротьба. На кубкові матчі настраюються по-іншому. Кубкові матчі це завжди дуже добре, бо тому що там ігроки викладаються на всі 100%. Але Мілан повинен проходити далі в одну другу, тобто в півфінал, зараз чвертьфінал. 1/4. Але дивіться, як Бергамо атакує. Вони ж грають 3-4-1-2. Будь ласка, Мілан, захищайся, ну тут провал. Не забивай Ді Кетлера, зараз просто везе Мілану. Жезус. Жезус дає на Рафу. І Рафа можна вдалечку. Ближечку Рафа Leao, забиваємо свій ще один матч, 3 матчі, 3 гола. Да. Передаємо Жезусу привіт, да? Рафа Leao, хорош. Дивимося цей повторчик. Тут Лофтус-Чік дає на Рафу Leao. Я думаю, він пробив так, він пробив ближечку. Який ж молодець ця португальська зірочка. Яка ж годна ця португальська зірочка. То Жезус. Лофтус-Чік можна давати на Чукувезе і відразу виход 1 на 1. Чукувезе, забивай. Ну як ти так, що ти? Два рази і не забив. Ух, який небезпечний удар і рахунок 1-1. А якби Чукувезе забив у першому таймі, був би рахунок зараз би 2-1. А так, бачите, Бергамо відіграється. Я не очікував. Ну, Бергамо заряджена, точніше Аталанта з містечка Бергамо. Заряджена, дивіться, тут нема офсайда. Хінкапе зараз максимально. Винуватий тут Хінкапе, мені хочеться її поміняти, але поки що хай грає. 51 хвилина, 1-1 рахунок, кубок, тут не все так просто, тут, можливо, ще будуть допи. Мілан покамість грає краще, але цього мало. Цього мало. Потрібна реалізація краща. Тео дає на Рафу Leao, Рафа Leao. Біжить. Біжить і забиває і робить дубль. Що ти твориш, Рафа Leao? Рафа Leao тащить Мілан. І Очечі. Бум. Бум, шакаляка, бум. Хорош. Соло тащить Рафа. Я цього ждав, нього півсезону ждав, поки він був соло тащити. Перший сезон він якось розганявся, зараз він бере гру на себе. Я не знаю, що змінилося. Я не міняю ні тактику, ні схему, але він зараз став грати краще. Що змінилося? Він кручоні б'є, забиває голи. Дублі від Leao, паси дає дуже багато. Ну, паси він давав, він не забивав, а зараз забиває дуже багато.
Йо, я на молчанки, я просто думав, що зараз буде цей. І 2-2. Я думав, що зараз буде, ну, рикошет, ну, відб'є воротар, буде сейф. Ага, Лукман каже, ніфіга, родной, не все так просто. Я в шоці, ви подивіться, яка атака. Ну, по факту, гарна гра від Аталанти. Вони нас прижали дуже сильно, дуже сильно прижали, дуже круто. Ну, типа, неочікувано, неочікувано. Коли Рафа Leao забив другий гол, я розслабився, але, блін, не дає Бергамо розслабитись. Дивіться, який неточний брак, бо тому що нерви. Аталанта нас тупо пресингує. Лукман! Ну і все, от ми вилетіли з кубка. От вам і Лукман. От вам і Лукман, пацани. Обідно, зараз прямо обідно було. Але це не отскок, це по факту. По факту. Бам. По факту, Аталанта награла. Аталанта на це награла, да, тут максимально сильний удар. Марк Маньян, якась така в нього позиція була ніяка. І Лукманчик нам забиває. Адемола Лукман. І все, і там осталося 2 хвилинки, я не думаю, що Мілан заб'є. Я б хотів би, звісно, що Мілан забив. Ну, якби там Чуквез забив би в першому таймі, все було по-іншому. Все було по-іншому. Рейнджерс, Муса, можна в атаку піти. Ніхто в атаку не йде, і це дуже печально. І свисток ми програли. Перша поразка спустя 14 ігор, до речі. І в любому, там було чемпіонаті, звісно, але це кубок наніс нам жорстку поразку. І оце обідно, обідно, обідно. В кубку ми перед цим винесли, до речі, Рому. А нас винесла Аталанта з Бергамо. На заключний тур даної серії ми граємо проти Наполі. Увы, перед цим у нас була гірка поразка в кубку, ми вилетіли в 1/4. Дуже болюча. Але нам потрібно грати проти Наполі дуже добре. Давайте подивимося їхній суставчик. У них є Хвіча Кварацхелія, в них Ель Несері, в них немає Осім'єна, в них є Політано, Зеленський, Лоботка. Ну, у них гравці втомлені, у них є Упамекано, Лукас Васкес, до речі. У них втомлені гравці, і це зіграє з нами дуже добре. К'єр, наш К'єр, старенький К'єр. Як ми бачимо, у них нічия, виграш, поразка, нічия, поразка. І тут йдуть вони таке собі. По факту я повинен їх розривати 4-3, не я, мій Мілан, моя команда, мій настрой, моя тактика. Вони грають в контратаках, ми випускаємо Окафора, бо тому що Жезус не забиває, і мене це трошки роздражає. Що він забиває, і Лофтус-Чік мене якось... Я не замітив, от я зіграв в даній серії три матчі, і він якось неактивно себе поводив на полі, тому я вирішив йому дати відпочити, хай йде трошки роздуплиться пацанчик. Тео, до речі, вже 87, хто не замітив.
Окафор і Рейнджерс в атаці, і Калабрія замість Тріп'єра. Домашня гра проти Наполі. Увы, як я тільки що говорив, була болюча поразка минулому кубку матчі. До речі, першу гру проти Наполі в началі сезону ми зіграли 0-0, була не хороша гра, але забити ні ми, ні Наполі не змогли. Побачимо, як воно зараз буде. Це така битва. Битва, хто краще в даній дуелі. Наполі сильна команда. Це не мальчики для биття, в них немає Осім'єна, але є Сейфін Маньяна, наша Маньяна. Немає Осім'єна, і це нам на руку. Хто його купив, я не знаю. Напевно, Реал Мадрид. Чукувезе, Окафор. Окафор ще нарешті ти теж забиваєш. До речі, випускав замість Жезуса Окафора, і він якось себе неактивно проявляв, він не міг теж забити. То штанга, то мімо, то ще якась лабуда. А зараз він показав, що він б'є в ближку, а вдарив дальку. Якщо зараз буде хороший Жоелінтон. Жоелінтон дає пас на Чукувезе і між ног кладе. Oh my God, а хто мені там на воротах? Марет? Чукувезе, це просто лайк. Просто лайк. Ошалеть, оце так передачка була від Жоелінтона. Давайте, давайте, дивіться, яка передачка. Бам! Чукувезе забігає, дивіться, яка між ног просто. Чи там не між ног? Ну ніби між ніг, я не особо роздивився. Да, між ніг, між ногами. Чукувезе дає на Рафу Leao, і Рафа Leao забиває. Він просто в цій серії забиває в кожному матчі. Зараз Чукувезе не пожалів, і Рафа Leao забиває. Крутяк. Крутяк. Атака. Атака. На ой-ой-ой-ой-ой, Хвіча забиває. Ну це було замітно, атака дуже годна, дуже хороша атака була. Ну, типа, нема питань, Хвіча забиває. Ти що там, боксируєш чи що? Ти футболіст чи ти боксер, дядя? Ну він тягне, типа, а толку який з цього? Рафа Leao дає пас на Муса, і Муса забиває. Отака ось зв'язочка, Лофтус-Чік, Рафа Leao і тере Муса і забиває рахунок 4-1. Є, є, є. Подача буде? Ні. Біжить сам Жезус. І подачу на Рафу Leao, що ж ви, що ти твориш, Рафа Leao? Ви бачите, яка подача там в стилі Ерлінга Холланда. Боже, який же він крутий. Він тупо тащить команду. В цій серії він просто number one. Я в шоці. Рафа Leao, дубль. Дубль Рафа Leao, другий матч підряд дубль. Ви подивіться, який Жезус тут подачки. Я не очікував. Іу. Йоп. Ошалеть. Ошалеть. Вилетіли з кубка, блін, але що поробиш? Що поробиш? Ну це так просто. Ель Насері заб'є? Забиває. Отак о, два гола. Ель Насері, це трансфер з Севільї замість Осім'єна. Така собі заміна, якщо чесно, но бачите, він робить свою справу. Забив, забив. Але те, що не пропустили п'ятерочку, це вже таке. Це хто такий так сладко зіграв? Калулу?
5-2, шаба свисток, якщо не помиляюся. Да, свисток є, вітаю. Заключними трьома очками в даній серії ми програли лише один раз і той в кубку. От така от. Така от гра Мілана. Наполі розстроєна, ми можемо зрозуміти чому. Але, братани, треба грати, треба грати. Рафа Leao топ. Топ іще. Так, любі друзі, перед вами турнірна таблиця серії А. Ми маємо 61 очко, ми відстаємо від Ювентуса на 6 очей, це дуже велика. По факту, єдиний наш конкурент це Юве. Інтер 45 очей, це дуже велика різниця, це 16 очей, це просто нереально. Нема про що говорити, я не думаю, що у нас Інтер дожене. Нам треба вигравати в матчі відповіді проти в Юве, і все. Якщо ми в Юве виграємо в матчі відповіді, я думаю, це вже без шансів чемпіонат за нами. Борьба, поначалу була борьба, коли ми програли Юве, але Юве дуже багато потеряв очей, у них нічия була. Давайте подивимося, з ким у них була нічия. Ось, коли ми вигравали Фризіоне 4-1, Юве зіграв 1-1 з Інтером, і він ще більше потеряв, у них 7 нічиїх. Ви розумієте, що краще програти, чим зіграти 3 чи 4 рази в нічию. Таке, дякую за перегляд, така ось серія видалась. Жаль, вилетіли з кубка. Печально.